Нормоцитарна анемія із інтраваскулярним гемолізом. Що треба пам'ятати? Що головна ознака — це target cell, ось наші target cell, такі вони виглядають як ціль, куди треба стріляти, є магазини в Америці Target, ось вона. Важливо, що у нас є гаптоглобін, decrease гаптоглобін при цих інтраваскулярному гемолізу. Відбувається цей інтраваскулярний гемоліз, коли є дефект заліза, дефект глобіну, коли руйнуються еритроцити. Проблема в мієлоїдних клітинах, мієлоїдних стовбурових клітинах. Так, що треба запам'ятати? У нас є кілька варіантів, чому може розвиватися захворювання. Це пароксизмальна ноктуральна гемоглобінурія. Такий стан дуже цікавий, коли більше дуже патогномонічна картина, коли вночі відбувається гемоліз. У нас є два фактори, які відповідають за цей, оцей DEF, Decay Accelerating Factor, і у нас є ще такі, як MMRL, Mural Membrane Inhibitor of Relative Lysis. Два фактори, які захищають еритроцит від того, щоб зруйнувати комплемент, це три конвертази. Якщо його немає, то відбувається руйнування. Чому саме вночі? Тому що комплемент активний якраз саме вночі. Що треба запам'ятати? Що у нас клінічна картина — це гемоглобінурія, гемоглобінемія і гемосидеринурія, яка виникає після ночі, після гемолізу. Відбувається лізінг і еритроцитів, і лейкоцитів, і тромбоцитів. Відбувається тромбоз. І також у нас такі два подібні стани. Так, я просто не тут дивлюсь. А то я закрила. Чого я не можу переходити? Ні, я не зупиню. Ось. Я не зупиню, я буду далі йти. О. Ось потім. Ось вона. Є мієлоїдна лейкемія, яка розвивається найчастіше як ускладнення. І оцей DEF, це є CD55, також треба запам'ятати. Іншим подібним станом, який називається глюкозофосфат 6-дегідрогеназна Дефіцит. Важливо, що це відбувається оксидативний стрес у відповідь на різні фактори, такі як інфекція, вживання ліків, такі як примаквін, sulfa drugs і DAP. Десь вони у нас тут. А ще один якийсь інший препарат. І fava beans, тобто боби. Ось вони, наші fava beans. Ось вони. Так. Є два різних варіанти: африканський і середньозерноморський. Середньо, ви зрозуміли. Так, що треба пам'ятати, що нас запитують? Відбувається біль. Біль в спині. Pain, ось ці препарати, дапсон. І відбувається клінічна картина, що біль у спині. Такі клітини у нас тільця, як Heinz, в тестах попадаються. І такі у нас надкушені клітинки G 6 P D. Histology. Наче їх хтось понадкушував, ці клітинки. Ось вони, надкушені клітинки. Так, ще що важливо, в нас імуногемолітична анемія, коли йде порушення імуноглобуліну G, і інший стан імуноглобуліну М. Сюди відноситься, наприклад, інфекційні пов'язані стани, сюди відноситься cold agglutination, сюди відноситься червоний вовчак. І також відноситься сюди мікроангіопатична гемолітична анемія та малярія, коли відбувається intravascular hemolysis. Треба запам'ятати, що це schistocytes, це сюди. Пам'ятаєте, ми говорили за sickle cell anemia, і там spherocytes, а тут schistocytes. Це intravascular у нас гемолізис відбувається. І це органічне фізичне пошкодження еритроцитів, наприклад, при порушеннях, при проблемах із клапаном. Які в нас є питання? Так, ми їх швиденько пролистаємо. У нас тут 31 питання. Тромбоцитопенія, збільшений нітроген, креатинін. Ми бачимо ці надкушені клітини. І ми знаємо, що це ці шистоциди. Гемолітичний уремічний синдром, а правильна відповідь у нас microangiopathic hemolytic anemia. Microangiopathic hemolytic anemia, ту, яку ми бачили, бо всі інші не відносяться до intravascular hemolysis. Тобто по цих клітинках ми можемо згадати, що це microangiopathic hemolytic anemia. Так, далі, 13 питання. У нас тут є знову blood urea nitrogen. Ми можемо це запам'ятати, serum creatinine. Непрямий білірубін, правильна відповідь. Запитують нас, що буде також у пацієнта. Ми бачимо відповідь, знову ж таки, цей гемолітичний уремічний синдром внаслідок шистоцидів, внаслідок інфекції, відбувається тромбоцитопенія. І всі інші відповіді неправильні, тому що тут Coombs тест, який він позитивний. Так, у нас тут стрептококи. Чому не всі інші відповіді? Бо це зовсім відноситься до іншого. Ну, я так дуже сильно поспішаю. Швиденько покажу ще тест. Тут відбувається гемоліз, так, катетер Фоля ставили людині, у нього є трансфузії, так, бачимо. І правильна відповідь, ми розуміємо, що це гемолітичний уремічний синдром, який йде до того, що відбувається лізіс комплементу. Так. Нам пояснюють реакції гіперактивності, але я не на цьому будую свою відповідь. Можливо, вона більше пояснює. І 17 питання. Ось. Яка причина анемії? Ми бачимо пієлонефрит, давали препарат цефтріаксон. Ми бачимо лейкоцити, ось руйнування лише еритроцитів, креатинін знизився, білірубін сильно зріс. Так, і ось ще одне питання. Ось воно. Знову це target cell, значить, ми знаємо, що це з intravascular hemolysis, і правильна відповідь, до речі, бачите, у нас тут немає. Це G6PD deficiency. Ось зараз подивимося правильну відповідь.
Можемо review подивитися. Ось 6. Ось Target Cell. Правильна відповідь у нас була Surface Area to Volume Ratio. Так, я вже дуже сильно поспішаю. Бувайте!